Ну, сьогодні в спортзалі не був, то будемо так за ручки, знаєте, такий присід робити. От, гарна посилочка, я надіюся, що на гарну суму. Зараз ми подивимося це і перевіримо. Ну, поки що ніби все поскладено. А ну, сірі. А, гарна посилка дуже. Покажи, Сірі. Вже бачу, що гарна. Дивіться, є мідь. Мідь є. Є технічний алюміній. Класний. Є ще мідь. Зараз ми так пройдемося швиденько. Тут маленьке щось має бути цікаве. Так, тут латунь. Відеокарта. Давай вскриємо ось цю штучку, прочитаємо, може там є листочок. Як правило, так буває. І зараз ми подивимося. Що ж тут? Ага, да, це гарна посилка дуже, подивіться. Оп. І срібні контакти. Ще на, на, нормальна вага. Зараз ми це все організуємо, скажемо суму. Тут рівно дев'ятнадцять кілограм на тисячу триста тридцять гривень ніби. Але що хочу сказати, от новий кабель, і він от якийсь легенький. От радянський був, це ж ніби алюміній, чистий алюміній. Але він був важчий. От буває, попадається, і відки береш руки, і там вага відчувається. А цей такий легесечкий, я не знаю, в зв'язку з чим, чи це якийсь другий алюміній, чи... Ну, от цікаво. Ну, але вже, вже на тисячу триста тридцять гривень є. Ми розпаковуємо далі, поки що глуши. Міді на три тисячі шістсот шістдесят вісім гривень, але яким чином попала сюди трошечки, ми вже пробували пакет. Дивіться, це мідь, а це, бачите, обмідньонка називається, не знаю, як там українською, обміднений дріт. О, бачите, як желізо. Але пробуємо, це тільки трошечки його було, оці два зверху. А, ні, ще щось, почекайте, вчепилось, бачите? А, ні, ну це нічого страшного, ми не будемо. Трошечки, бачите, там не будемо. Все. По міді на три ти, отак виходить, коротше. Ось так по міді. Круто, круто. Тепер ми ще латунь і переходимо до контактів. Поки що латуні на дев'ятсот вісімнадцять гривень. І там є срібні контакти, і ось вони звідки, бачите? Він, людина всі познімала срібні контакти, залишилися мідні контакти, просто мідь. А це все, бачите, людина познімала, і якісь крани є. Чистенька, гарненька мідь, лічильники, крани, все є. На дев'ятсот вісімнадцять гривень. Посилка обіцяє бути прямо дуже крутою. Ну, дуже крута посилка. Була посилка на дев'ять тисяч без контактів. А тепер дивіться, немагнітних контактів триста чотири грама. І тільки оцих немагнітних контактів на сім тисяч дев'ятсот гривень. Ось цих немагнітних контактів. І поки що вже є сума тринадцять тисяч вісімсот двадцять гривень. І це ще є контакти. Ну, дуже крута посилка. Також у нас на столі є срібні злиточки. Оце срібні злиточки, їх на сто п'ятдесят шість тисяч з копійками. Круто, круто. Один злиточок коштує десять тисяч п'ятсот гривень. А ми йдемо далі перевіряти посилочку, бо це дуже крута посилка. І ми жмемо паузу.
чотирнадцять, вже забувся скільки. Посилка вийшла на суму чотирнадцять тисяч сімсот двадцять шість гривень. Дуже крута посилка. Також там була така мідь. Я думаю, що людина думала, що це посрібнена мідь. Но це е, лужона мідь, це не посрібнена. Дивіться, я вам зараз покажу, хромпіком провожу, ніякої реакції не відбувається. Тепер зверніть увагу, ось мідь і ось срібло, так? Бачите, срібло як молочко, біленьке. А ця лужона мідь така, бачите, вона темніша. Вже на око видно, хто розбирається. Тобто це зважилось просто як мідь. Посилка вийшла дуже крута, а я вас люблю і ви найкраще.